Позавчора віце-прем'єр Росії Дмитро Рогозін зробив заяву про те, що е, визы танкам не помеха.
Так.
Ще раніше, я хочу нагадати, Шойгу зробив заяву, коли Польща, Шойгу – це міністр оборони Росії, коли Польща зробила, заборонила ночним волкам, цим шакалам, проїзд по Польщі, Шойгу сказав, що ми пройдемося там танками. Я думаю, що це політики європейські, ну вони повинні бути абсолютно сліпими, щоб не розуміти, якщо раніше те, що Жириновський говорив, що в Жириновського на язиці, те в Путіна на умі. Сьогодні міністр оборони Росії, віце-прем'єр з питання В П К Росії відверто кажуть, що визы танкам не помеха, що ми зробимо танковий похід по Польщі. Що ще треба сказати для того, щоб вся Європа зрозуміла, що сьогодні Україна фактично стримує е, не просто е, Путіна на Донбасі чи в Криму, а фактично сьогодні Україна стоїть на передовій боротьби за вільну Європу. Бо якщо, не дай Бог, Путін досягне результату, якого він ставив в Україні, він не спиниться. Бо і ніхто потім не скаже, що їх не попереджали. Рогозін, Шойгу, що їхні танки пройдуть туди до Ла-Манша і так далі. Тобто вони сьогодні відверто, це знову ж таки продовження гітлерівської політики, вони відверто кажуть про свої плани, що їм не треба візи, бо вони йтимуть танками, а не візами. І тому сьогодні весь світ повинен зрозуміти, що має справу із новітнім Гітлером двадцять першого століття, Путіним, який абсолютно робив все те, що робив Гітлер в минулому столітті. І сьогодні завдання не домовлятися з цим новим Гітлером Путіним, а зробити все, щоб його зупинити. І тому завдання Європи, якщо вони не глухі, не сліпі, і вміють читати заяви, і вміють чути ці заяви, це не якийсь там клоун Жириновський розказує, а це офіційні посадові особи військових відомств Російської Федерації.
То якою ж мала би бути, на вашу думку, реакція Європи? Почули про те, що арматі, там, так, і там, танкам е, віза не помеха і так далі. Ну, і...
Реакція Європи має бути, на мою думку, цілком очевидною. Перше, вони максимально повинні сьогодні надавати допомогу Україні від слів до діла. Військову допомогу, фінансову допомогу. Один із найголовніших кроків, який має сьогодні зробити Сполучені Штати і Європа, списати нам борги. У цьому році українська держава має триста сорок чотири мільярди гривень. Я не обмовився, триста сорок чотири мільярди гривень. Українська держава в цьому році має виплатити по зовнішніх боргах на обслуговування по процентах і тіло. Вони реально повинні нам хоча б частину боргу цього списати, для того, щоб ми спрямували його на армію, на створення робочих місць, на відновлення військово-промислового комплексу, на підвищення зарплати пенсій, для того, щоб стабілізувати ситуацію соціально-економічну в Україні, для того, щоб не дати реваншу банди Януковича.
А що заважає?
Друге, що має зробити Сполучені Штати, от що б я б зробив би на місці Обами.
Негайно уклав би пряму військову угоду з Україною. Поза межами НАТО Україна – головний союзник і військовий партнер, і в угоді чітко прописати: у випадку агресії проти України буду розцінювати це як агресію проти Сполучених Штатів з усіма наслідками, які з цього випливають. Так як це робив Рузвельт разом із Черчиллем, коли Гітлер напав на Британію. От що треба робити, треба діяти. Бо якщо ми сьогодні, якщо світ, якщо Сполучені Штати, вони не зупинять сьогодні Путіна в Україні, якщо дадуть можливість Путіну за рахунок політики умиротворення, яку вони сьогодні проводять, за рахунок України, за рахунок розчленування України, за рахунок нав'язування Україні конституційного ладу, територіального устрою, так званого окремого статусу для Донбасу, якщо вони сьогодні будуть вирішувати свої власні проблеми за рахунок України, вони просто політичні невігласи, які не розуміють, що Путіну не треба Україна. Путіну Україна – це як один із елементів для широкомасштабнішої стратегії. Путіну треба порядок у всій Європі, путінський порядок.
Можливо, для когось це видається фантастикою.
Як фантастика, якщо вони відверто про це говорять. Покажіть мені будь-яку іншу адекватного міністра оборони, який буде розказувати, що ми танками пройдемося по території суверенної країни. Покажіть мені будь-якого іншого адекватного віце-прем'єра будь-якої країни світу, який буде розказувати, що визы танкам не помеха. І після цього ці люди продовжують працювати. Та це ж очевидно, що вони озвучують плани Путіна. Це плани Путіна. І якщо Європа чує, що плани Путіна – це пройти до Ла-Маншу без віз на танках, вона повинна діяти адекватно. Не розмови. Путіна зупинить тільки сила, у тому числі наша сила. А для того, щоб ми були сильні, світ повинен нам сьогодні допомогти. Бо якщо ми Путіна не зупинимо в Україні, то він піде далі на Польщу, на Німеччину, на е, Грузію, на Молдавію, на Прибалтику. Оце, оце перші напрямки удару. Я переконаний, що в російському генштабі вже давно готові плани захоплення цих країн. Я переконаний на двісті відсотків. Це треба бути просто сліпим, щоб цього не розуміти. Я дивуюся, хто сьогодні керує європейськими країнами. Голландці, Меркель, при всій повазі до них. Але вони роблять ті самі помилки, які робили їхні попередники в тридцятих роках минулого століття. Оланд – це другий Даладьє. Той самий Даладьє, прем'єр Франції в тридцятих роках. Меркель – це Чемберлен британський, які так само викручували руки чеському президенту Бенешу і розказували: віддай Судети. Це зупинить, умиротворить Гітлера, він зупиниться, далі не піде. Чим закінчилось, ми пам'ятаємо. Вони сьогодні викручують руки Порошенку.
Тобто